Росіянин на бойовій техніці протаранив літак РФ повний ракет, що виходив на пускові позиції. Стався величезний вибух, ударна хвиля зруйнувала все довкола. Дійсно, божевільний випадок відбувся на одному із найбільших аеродромів росіян, звідки ворожа авіація робила чергові вильоти. А внаслідок надзвичайної ситуації вибухи вкрили все навколо. Та так, що від пілотів, певно, залишився лише шашличок. Про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. На аеродромі в окупованому Сімферополі російський солдат-призовник на військовій техніці протаранив величезний військовий літак. Внаслідок цього літак було розбито практично ущент, а навколо піднялися надпотужні вибухи. Інцидент стався у момент, коли військовослужбовець із Челябінської області Олександр Ерліх переганяв вантажівку з однієї стоянки літальних апаратів на іншу. Перевищивши швидкість, він зіткнувся із штурмовиком, який буксирувався жорсткою зчепкою автомобілем «Урал АПА-5Д». Збитки, завдані Міноборони, склали приблизно сотні мільйонів. Окрім того, військова частина втратила можливість виконувати бойові завдання через відсутність резервних повітряних суден. Йдеться у повідомленні. В цей же час у Краснодарському краї Росії був уражений ракетами військовий аеродром Приморсько-Ахтарський. На об'єкті було чути вибухи і почалася велика пожежа. Удари завдали підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ у взаємодії із іншими складовими сил оборони України. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. У військовому відомстві зазначили, що військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ є об'єктом оперативного базування авіаційних засобів. Використовується для зберігання, підготовки та пусків БПЛА типу «Шахед» по території України, а також обслуговування авіатехніки, яка виконує завдання у районах Запорізької та Херсонської областей, розповіли у Генштабі ЗСУ. Було підтверджено влучання та вибухи у районі цілі. Ну а потім виникла пожежа, що підтвердили і мешканці міста Приморсько-Ахтарськ, які знімали відео із вікон. Військові також додали, що результати ураження уточнюються. У Генштабі наголосили, що удари по об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії РФ проти України та обстрілі цивільного населення, триватимуть. Далі буде. Слава Україні! Йдеться у публікації. Зауважимо, що перед ударом повідомлялося, що у російському місті Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю, який розташований на узбережжі Азовського моря, пролунали вибухи. В мережі були оприлюднені численні відео, зняті саме місцевими мешканцями. На кадрах було видно дим, як звучали сирени та як було чути звук, схожий на роботу мотора БПЛА. Пізніше керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко розповів, що приліт був у районі аеродрому Приморсько-Ахтарська, де розташовується один зі складів із шахедами. Загалом, цей військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ розташований на північно-східній околиці одноіменного міста Приморсько-Ахтарськ, що у Краснодарському краї.
Згідно з відкритими даними у мережі, на летовищі дислокований 960-й штурмовий авіаполк, який входить до складу першої змішаної авіадивізії 4-ї армії ВПС і ППО. На озброєнні полку перебувають штурмовики Су-25. Під час повномасштабного вторгнення військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ використовується російською армією для запуску ударних БПЛА типу «Шахед». Ці дрони «Камікадзе» завдають ударів по цивільній інфраструктурі, а також по об'єктах критичної інфраструктури. Так, аеродром у Краснодарському краю розташований на відстані близько 300 кілометрів від лінії фронту. Більше того, аеродром Приморсько-Ахтарськ атакували і раніше. Так, перед цим місцеві телеграм-канали повідомляли про потужні вибухи в районі аеродрому. У ЗМІ стверджували, що нібито це місцеві системи ППО збили ракету, яка намагалася атакувати склад паливно-мастильних матеріалів на території військового аеродрому. У мережі також заявляли, що поблизу аеродрому утворилася величезна вирва. Також у мережі повідомляли, що під час цієї атаки було ліквідовано солдатів окупаційної армії РФ. І навіть якщо рашисти встигли передислокувати свої літаки з аеродрому Приморсько-Ахтарськ, ураження самої інфраструктури веде до зменшення ударів по Україні та робить їх дорожчими. Таку думку в етері телемарафону висловив військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Сергій Грабський, коментуючи атаку Сил оборони України. Він нагадав, що саме з цього аеродрому кожного вечора та ночі окупанти запускають дрони у бік України. Та фактично ми у стані тривоги через це, починаючи з 19:30. Тому ураження такого об'єкта є виключно важливим для нас. Ми розуміємо, що це тільки початок. Маю переконливу надію, що такі удари завдаватимуть і по інших аеродромах РФ, таких як Халіно, Брянський тощо. Тому це дозволяє нам ліквідувати загрозу або серйозно її зменшити, сказав Грабський. Також він підкреслив, що ураження аеродрому Приморсько-Ахтарськ говорить про те, що ЗСУ зараз досягли тієї оперативної спроможності, коли вже можуть завдавати досить інтенсивні удари по території противника своїм власним озброєнням. Через такі атаки противник може передислокувати літаки. І той факт, що їх відведуть подалі від лінії фронту від кордонів з Україною, дуже важливий. До цього, як додав експерт, окупантів, зокрема, примусив і дозвол західних партнерів України бити далекобійною зброєю по військових об'єктах на території Російської Федерації. Своєю чергою це вдвічі зменшило кількість керованих авіабомб, які РФ запускає по нашій території. От пряма мова далі. Знищення аеродрому інфраструктури, до якої ми можемо дотягнутися, примушує противника відводити свої ударні засоби. Таким чином збільшується ціна та знижується ефективність цих ударів, наголосив Сергій Грабський. Він додав, що тільки дронами розв'язувати це питання дуже складно, бо вони можуть пошкодити злітну смугу чи певну інфраструктуру, але не спроможні швидко завдати таких уражень, щоб об'єкт повністю вивести із ладу. Для цього потрібно використовувати на кожний об'єкт десятки дронів, а це дуже дорого та довго. Також фахівець сказав, що РФ має безсуперечну перевагу у своїй території, але саме ця перевага стає одночасно є мінусом – величезну територію, яку неможливо добре захистити.
Тому РФ фізично не спроможна захистити усі свої об'єкти, бо вона так само не готувалася до такої війни. І ми можемо вибирати на мапі Росії ті локації, які вигідні для нас, сказав експерт. За його словами, ураження таких цілей, як газопереробний чи нафтопереробний завод, зменшує стратегічну можливість противника ведення бойових дій, знижує надходження валюти шляхом продажу відповідних товарів тощо. Ну а далі поговоримо також і про те, що напередодні українські дрони атакували нафтобазу Албаш Нафта у Краснодарському краї РФ. Там спалахнула величезна пожежа, а уламки БПЛА пошкодили резервуар. І це важливий логістичний об'єкт ворожої армії. Удари по НПЗ серйозно підривають економіку рашистів. І, як розповів керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, лише за січень 25-го року було здійснено 25 атак по об'єктах нафтової промисловості ворога. За його словами, Україна завдає ударів не тільки по нафтопереробним заводам, але і по нафтобазах. Всюди різний рівень ураження. Деякі НПЗ припиняють свою роботу на певний час, деякі відновлюються і знову починають працювати. Тоді доводиться завдавати повторних ударів. Щодо впливу на війну, то подібні атаки вносять логістичні корективи, оскільки кожен НПЗ та нафтобаза – це цикл роботи. Наприклад, НПЗ виробляють паливо, авіаційний газ, а на нафтобазах їх зберігають і звідти постачають на фронт. Це важливий логістичний ланцюг. Якщо зупиняється НПЗ, то на нафтобазі ще є певний запас палива для ведення бойових дій. Якщо уражено заводи, а резервуари зберігання також згоріли, на певних ділянках фронту зупиняється техніка, зазначив Андрій Коваленко, додавши, що на сході вже фіксували менше використання техніки ворогом із осені 24-го року. Тому тактика ударів по НПЗ спрацьовує. Щодо технологічного відновлення, певні установки на деяких заводах залежать від імпортних компонентів. Частина з них під санкціями. Рашистам доводиться купувати ці компоненти через треті фірми, щоб відремонтувати НПЗ. Санкції суттєво продовжують ремонт, тому удари по логістичній складовій Російської Федерації мають бути безперервними, наголосив Андрій Коваленко. Він додав, що на Покровському напрямку кількість атак ворога зменшилася на 5-7%. Застосування техніки зменшилося, тому окупанти більше покладаються на піхоту. Частину сил росіяни змушені залучати із інших напрямків. Атаки по НПЗ, зокрема, впливають на втрати росіян у живій силі, оскільки є менше техніки, яка прикриває піхоту на полі бою. Тому це комплексна історія, підсумував керівник Центру протидії дезінформації. У свою чергу у Defense Express повідомили, що Україні дали дозвіл бити по території РФ і мовиться про те, що до цього наша країна могла використовувати не всю західну зброю. Про це розповів військовий експерт Андрій Крамаров, зауваживши, що мовиться про американські літаки із авіабомбами. Окрім того, тепер Україна не має обмежень щодо використання західних комплектуючих. Військовий експерт пояснив, що можливості України щодо ударів по Росії не змінилися. Зараз для цього наша країна має різні види ракет «Шторм Шедоу», «Скальп» і «Джі» із дальністю до 500 кілометрів та «Атакамс» із дальністю до 300 кілометрів. Часто у медіапросторі можна зустріти карти зони ураження в РФ, куди можуть долетіти ці ракети від лінії фронту в Україні. Однак тут є проблема. Бомбардувальник, який несе на собі ракети, не може вилетіти на нуль, адже рашисти його можуть збити. Україна також має наземні артилерійські системи «Хаймарс», але і вони не можуть стояти в окопах на лінію зіткнення.
Через це зона ураження менша. На думку Крамарова, США надали дозвіл на удари по території РФ із їхнього озброєння, а саме з літаків із коригованими авіабомбами GDM. Саме завдяки їм українські військові знищили російський командний пункт у Курській області. І імовірно, що до сьогодні США не хотіли, аби Україна використовувала саме цю зброю для ударів по Росії. Нарешті ми дійшли до того, що тепер ми можемо використовувати усе, що є. Весь наш арсенал озброєння в будь-яких цілях. Це певний прогрес, наголосив він. Військовий експерт також зазначив, що Україна використовує критично необхідні західні комплектуючі для багатьох озброєнь власного виробництва. На них наша країна мала обмеження. Тепер вони зняті. До речі, майбутній радник Трампа із національної безпеки Майкл Волц заявив, що США готові зняти обмеження на далекобійну зброю Україні для ударів у глиб РФ для тиску на Кремль. Однак поки невідомо, про яку саме зброю мовиться.
Рашисти знову ж таки саме мирне населення нашої країни, завдаючи ударів чи то безпілотниками, чи то балістикою, як, наприклад, то було вчора ввечері на Одещині. Адже з'явилася інформація, що загиблий та поранений є внаслідок ракетного удару по Одещині. Розпочато розслідування. За даними слідства, 5 лютого близько 18:15 Збройні сили РФ завдали ракетного удару, знову ж таки, на жаль, по цивільній інфраструктурі міста Південне Одеської області. Внаслідок удару, на жаль, є люди, які загинули. Загинув 39-річний місцевий житель, а от поранення отримав 19-річний хлопець. Пошкоджено 11-поверхову недобудову, житлові будинки, приміщення міні-маркету та кафе. За попередніми даними, війська РФ вдарили авіаційною ракетою. Тип нині встановлюється. На жаль, кожного дня з'являються такі повідомлення щодо наслідків атак проти мирного населення нашої країни. І, на жаль, прикордоння нашої країни чи не найбільше страждає від таких ударів, адже бачимо, що постійно тривога лунає на Сумщині, на Харківщині, адже рашисти застосовують і свої каби. Також і от з'являється інформація щодо міста Харкова, адже обласна прокуратура інформує про влучання саме безпілотників «Герань» у Новобаварському районі та Київському районах міста. У Київському, на жаль, найсуттєвіші руйнування. Там дрон влучив у дах найбільшого ринку Харкова. Я думаю, що кожен здогадується, що це за ринок, і місцеві пишуть, що це мовиться про Барабашово. Пошкоджені десятки торгівельних павільйонів, травмованих, на щастя, немає. І далі будемо говорити про те, як ми прощаємо, так би мовити, рашистів і як завдаємо удари у відповідь. Адже пам'ятаємо, що ми все ж таки завдаємо удари по військових об'єктах на території РФ, а не цивільній інфраструктурі, як вони роблять кожного дня по території нашої країни. Так от з'явилась новина, що повідомляють про приліт у російському Приморську-Ахтарську поблизу аеропорту. Нагадаємо, що саме звідти досить часто рашисти запускають свої кляті безпілотники по наших містах. Як повідомив керівник ЦПД, саме звідти Росія постійно і запускає безпілотники. Що відомо з цього приводу? Те, що неспокійним видався для росіян вечір 5 лютого, дрони атакували кілька регіонів Росії, зокрема і Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю. Повідомляють і наші колеги з 24 каналу з посиланням на очільника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Увечері 5 лютого дрони здійснили атаку на російський Приморсько-Ахтарськ. Саме звідти Росія постійно запускає шахеди по Україні. Далі буду говорити, що йшлося в повідомленні Андрія Коваленка. Прильоти в Приморсько-Ахтарську, звідки Росія запускає постійно безпілотники. Зауважимо, що за інформацією військового журналіста Андрія Цаплієнка, прильоти в районі аеропорту Приморсько-Ахтарська. Додамо, що приблизно о 21-й російські ЗМІ попереджали про те, що в напрямку Ростовської області полетіло близько 20 безпілотників. Крім того, в Росавіації повідомили про те, що вони вводять обмеження на роботу аеропорту Волгограда. Ну і до слова, також у Генштабі підтвердили вже, що в ніч на 3 лютого дрони уразили Волгоградський НПЗ та Астраханський газопереробний завод. Вони зазнали серйозних пошкоджень. Крім того, також уже є офіційна інформація, що саме підрозділ СБС Збройних сил України уразили цей російський аеродром Приморсько-Ахтарський у Краснодарському краї. Йдеться про те, що сили безпілотних систем Збройних сил України разом з іншими складовими сил оборони у ніч на 6 лютого атакували аеродром Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї. Там підтверджено вже офіційно влучання та вибухи. Цей аеродром призначений для оперативного базування авіазасобів. Про це повідомляють і колеги з посиланням на Генштаб. Ще з вечора росіяни бідкались на атаку десятками безпілотників на кілька регіонів Росії під прицілом, знову ж таки, українських дронів, які, як ми знаємо, несуть демократію на територію Рефії. Був атакований Краснодарський край. Там на аеродромі Приморсько-Ахтарська зберігалися ударні безпілотники типу «Шахед». Ну і саме звідти росіяни запускають безпілотники для атак по території України. Також росіяни на атакованому летовищі займалися обслуговуванням авіатехніки, яку відправляли на виконання завдань у районах Запорізької та Херсонської областей. Підтверджено влучання та вибухи в районі цілі. Виникла пожежа. Результати ураження уточнюються. Уточнила у Генштабі. Там наголосили, що атаки по залученню до агресії проти України російських об'єктах будуть продовжуватись і надалі. Нагадаємо, що і напередодні було атаковано нафтобазу в Краснодарському краї. І за останні дні саме в Краснодарському краї це уже не перша атака. І сподіваємося, що не остання, і будуть такі атаки, така бавовна на території РФ і продовжуватись. Якщо ви погоджуєтесь з цим, обов'язково дописуйте свої думки у коментарях, у чатику. Буду за можливості читати. Ну а далі ще поговоримо про те, що дописував і Петро Андрющенко, адже полюбляє він такі бавовняні новини і дописує досить часто в своєму телеграм-каналі про те, що відбувається як на тимчасово окупованих територіях, так і на території РФ. І він дописав знову ж таки його улюблену рубрику – це «Хроніки ночі. Атака безпілотників». Ростовська область. Вночі було атаковано Все збили, так би мовити, в Таганрозі, Донецьку, Ростовської області, також було в Міллерському, Кам'янському, Міллерському та Чортківському районах атаковано. Офіційний Ростов наголошує про те, що було 8 БПЛА, проте місцеві повідомляли, що найменше 11 вибухів вони там чули. Приморсько-Ахтарськ, як я вже зазначила, було атаковано аеродроми, звідки стартують шахеди та злітають літаки, атакуючи і Донецьку область також. Офіційна Кубань наголошує про те, що було збито нібито 19 БПЛА, також 13 над Азовським морем і 6 над Кубанню. Ну і крім того, Міноборони також повідомило про те, що було збито 28 БПЛА і, зокрема, один над Астраханською областю. Ну а далі, друзі, будемо говорити все ж таки і про ті важливі новини, які з'являються кожного дня. І багато хто спекулює стосовно цієї теми, а саме щодо перемовин поговоримо. Адже у РФ вже заявляють нібито про готовність домовлятися, але домовлятися зі Сполученими Штатами Америки про Україну у режимі жорсткого торгу. Про що йдеться саме стосовно цього? Росія нібито готова домовлятися зі Сполученими Штатами Америки щодо питання війни в Україні в режимі жорсткого торгу. Таку заяву зробив заступник глави Міністерства закордонних справ країни-агресорки Сергій Рябков. Про це повідомляють і пропагандистські ЗМІ. Російський дипломат заявив, що говорити будуть з урахуванням реалій на землі. Далі буду його цитувати. Росія готова домовлятися зі Сполученими Штатами в режимі жорсткого торгу з урахуванням реалій на землі в ситуації навколо України. Вибір за Трампом. Йдеться у повідомленні. Водночас Рябков підкреслив, що перший крок у нормалізації відносин між Ерефією та Штатами нібито має зробити все ж таки Вашингтон. Ну і крім того, також і Зеленський сказав, хто має сидіти все ж таки за столом переговорів, якщо ми будемо говорити про мир. Так от, за столом переговорів щодо закінчення війни мають бути Сполучені Штати Америки, Європа, Україна та Росія. Про це у великому інтерв'ю британському журналісту заявив український президент Володимир Зеленський. Він запевнив, що Україна готова до завершення гарячої стадії війни та прагне миру, як ніхто у світі. За його словами, навіть розмова з кремлівським правителем Путіним вже є поступкою та компромісом. Далі буду цитувати. Ми віримо, що Трамп хоче успіху, а успіх – це перемога здорового глузду, що означає кінець гарячої фази війни та, безсумнівно, надійні гарантії безпеки для України. Також президент вважає, що зняття санкцій з Російської Федерації лише збільшить ризик повторного вторгнення її військ в Україну.
Як відомо, новий президент Сполучених Штатів Америки хоче знайти шлях завершення війни за 100 днів. Всі ми бачимо, чуємо ці дедлайни. Знову ж таки, спочатку було 24 години, згодом 100 днів. Деякі навіть ЗМІ дописували щодо 6 місяців. Так от, днями він повідомив, що його команда вже запланувала зустрічі із українською та російською сторонами. У Москві постійно кажуть, що нібито відкриті до переговорів, однак критикують усі мирні ініціативи Києва. Нещодавно також диктатор РФ Путін заявив, що не буде підписувати мирний договір із Зеленським, бо знову ж таки його постійна платівка про те, що він не вважає його легітимним президентом. А чи є легітимним президентом РФ Путін, також можемо посперечатися. Щодо переговорів, також багато говоримо і про приїзд спецпредставника президента Сполучених Штатів Америки Кіта Келлога, адже зміщується саме дати того, коли він приїде до України, і вже з'явилася нова дата, саме 20 лютого. Про це повідомляють і наші колеги із Суспільного, що відомо, також будемо розбиратися. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог прибуде до Києва 20 лютого. Про це повідомляє телеканал «Рада» з посиланням на власні джерела. Далі буду цитувати. Принаймні в цю дату він зараз збирається приїхати, якщо не зміниться графік, повідомив ведучий. Але зустрічі та комунікації з командою Трампа у команди Володимира Зеленського заплановані і раніше. Нагадаємо, що раніше повідомлялося, що Кіт Келлог представить план президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо завершення війни Росії проти України на конференції безпеки у Мюнхені, яка буде відбуватися, знову ж таки нагадаю, з 14 по 16 лютого. Далі зацитую, що він писав у соціальній мережі X. Я з нетерпінням чекаю можливості розповісти про цілі Дональда Трампа покласти край війні в Україні. Крім того, Келлог підкреслив, що планує зустрітися з тими союзниками Сполучених Штатів Америки, які готові із ним працювати. Ну і щодо мирних переговорів, також і щодо відносин між Трампом та Путіном, маємо дуже такий цікавий ґрунтовний коментар від військового та політичного експерта Олександр Мусієнко у своєму YouTube-каналі також поділився аналітикою стосовно того, що відбувається, стосовно переговорних процесів та як надалі буде відбуватися комунікація між Путіним та Трампом, і можемо далі почути його суб'єктивні думки з цього приводу.
Ну а NBC News тим часом повідомляє, що в адміністрації Трампа виник розкол щодо способів завершення війни в Україні. Відносини між Дональдом Трампом і Путіним помітно зіпсувалися під час нового терміну, хоча лідер США ще не розкрив, до якої міри він буде тиснути на Росію, щоб вона припинила війну з Україною.
Отже, Трамп жорсткіше говорить щодо Путіна, але ще не збільшив допомогу Україні. Про це говорив і президент України Володимир Зеленський, який сказав, що обсяги американської допомоги, зокрема, продовжують надходити і надходять, але про нові пакети і планування в цьому сенсі ми ще не чуємо. Але от, як пише NBC News, незрозуміло, наскільки зайде Трамп у протистоянні з Росією через Україну і чи буде він готовий збільшити військову допомогу Києву, починаючи від ракет великої дальності. Трамп має в своєму розпорядженні різноманітні інструменти, які можуть змусити Путіна припинити боротьбу. Питання в тому, чи скористається він ними. Хороше питання, я теж його задаю, тому що у Трампа всі важелі впливу є на столі. По-перше, як то продовження і збільшення підтримки України зброєю, силами і засобами, так і запровадження відповідних мит драконівських. Ну, якщо американський президент дійсно показує і говорить про інші країни, і інші країни, там насправді, які дружні до США, вони йдуть на те, що йдуть на поступки, то треба тиснути і на Кремль. Зрештою, треба розуміти, що Росія в такому стані, що якраз зараз був би момент і тиснути, як на полі бою, маючи додаткові системи озброєння і завдаючи удари вглиб російської території по їх військових об'єктах, так і санкціями, так і тиснути економічно і фінансово. Є ще важелі впливу, і вони ще не всі використані. Ну, але разом з тим, радники Трампа та члени кабінету його, якраз американського президента, розходяться в думках щодо того, який тиск необхідно чинити для завершення війни. Наприклад, радник з національної безпеки Трампа Майк Волц і спецпредставник з питань України та РФ Кіт Келлог хочуть використати американські важелі впливу, щоб змусити Путіна відступити. Згідно з іншою версією перекладу, stand down – піти у відставку. За словами колишніх американських і українських чиновників і джерела близького до київського уряду, інші соратники Трампа виступають за скорочення мільярдів доларів допомоги, щоб досягти якнайшвидшого припинення конфлікту. Критики такого підходу кажуть, що це фактично роззброїть Україну і таким чином означатиме капітуляцію перед Росією.